Ой, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Природа нам, як рідний дім. Вона усім, як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про неї треба дбати.
Одні називають мене природа, інші кажуть природа мати. Я існую протягом чотирьох з половиною мільярдів років. Це в двадцять дві тисячі п'ятсот разів довше, ніж ти, людино. Я не потребую людства, але людство потребує мене. Так, твоє майбутнє залежить від мене. Якщо я процвітаю, то ти процвітаєш. Якщо я страждаю, ти страждаєш. Я була тут задовго до вас. Я утворювала види більші за вас. І я знищувала види досконаліші за вас. Але я тут для створення. Мій океан, мої рівнини, мої стрімкі течії, мої ліси.
Я можу покінчити з тобою або лишити жити. Мені не важливо, який ти зробиш вибір, поважати мене чи не поважати, один шлях чи інший. Твої дії визначать твою долю, не мою. Я природа, я продовжуватиму існувати, я готова до подальшої еволюції. А ти?
Йшов дві тисячі сто двадцять четвертий рік. Наша Україна, як і вся планета Земля, докорінно змінила свій вигляд. Промислове забруднення досягло величезних масштабів. Вже не можна побачити квітучих парків, купатися в річці, милуватися красою матінки природи.
Не ходи ти тут, не ходи. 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 Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тьму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та Господь. На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця краще ти забудь, кров торкає, труна наче ртуть. Люди перетворюються в лак, розтинає серце вітер гаком. Зникали мена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні бурі тюрми. Зникали мена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна. Билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні бурі тюрми. Не ходи сюди, ці шляхи, в лісі заховалися гріхи, чорне небо, вітер б'є в тьму, кровоточить холодом зиму. Не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи, не ходи.
Сюди не ходи.
Не ті пісні, що раніше.
Але раніше все ж було по-іншому. Пам'ятаєш, як описували природу нашої неньки України, наші письменники? А що зараз залишилось?
Так, так. Чому наші пращури жили лише для себе? Чому вони не залишили цей скарб для інших? Жаль, що не можна вже нічого зробити.
А чому? Спробуємо. У нас в селі живе дід Василь. Кажуть, він найкращий знахар. Можливо, він нам допоможе в цьому?
Справді, ходімо до нього, не можна втрачати час.
Так. Оце додати сюди. Та буде файно. Так, ще трошки цього зіллячка.
Слава Україні!
Героям слава! Кажіть, чого прийшли до діда? Якщо щось болить, не зможу я вже нічим допомогти.
Це чому?
От халепа, нічого не розумію. Я ж всі сили брав від природи, збирав лікарські рослини, коріння там всякі. А зараз що? Немає природи. Так якщо болить серце, візьми таблетку, випий, і не буде воно більше в тебе боліти. Печінка буде боліти від тієї клятої хімії.
Діду, так ми до тебе прийшли, щоб ти допоміг нам природу врятувати. Допоможи нам.
Пізно вже. Це потрібно було робити років сто тому. А зараз будемо в скафандрах ходити, їсти одну хімію і милуватися фотокартками з минулого.
А ти не знаєш, чому раніше про це ніхто не думав? Чому не піклувався природою?
Чому не піклувався? Створювались там всякі агітбригади, проводили пропаганди та читали купу наукових лекцій. Але, по правді кажучи, на цьому все й обмежувалось. Те покоління цікавилось зовсім іншим.
І що, все втрачено? Ну, діду, діду.
А ну цить, цить, я кому сказав. Добре, раз ви хочете допомогти, є у мене одна ідея.
Потрібно повернутися в минуле і підказати тим екологам, як краще вдіяти. Ось, залишилось у мене ще трішки зілля. Випийте його і повернетесь в минуле. Тільки но я з вами. Якщо у вас нічого не вийде, то хоч назбираю трошки кропиви та лопушків, а то у мене все закінчилось.
Ой, погляньте, які гарні ромашки, вони ж на нас схожі.
А я знайшла волошку.
А в мене польовий мак. Який чудовий буде у нас букет.
Знаєте що? От якби нам іще і колосся нарвати, тоді в нас буде справжній польовий букет.
Ми тоді біжимо аж на оте поле.
А що ви тут робите? І квітів стільки нарвали. Для чого вони вам?
Це в нас буде на шкільному майданчику конкурс квітів. Ось ми й вирішили нарвати їх.
Нарвемо ще й колосся, і буде справжній польовий букет. У нас буде найкращий.
Справді гарний, тільки квітів шкода.
Та ну, не починай. Ми ж хочемо зайняти перше місце, а квітів і так багато.
А ви провели конкурс на кращу клумбу?
Ой, а ми й не подумали, оце дійсно було б гарно.
От спасибі вам, що підказали. А ви, мабуть, до когось у гості йдете?
Ні, я не в гості, я тут здавна живу.
А ми вас чомусь не знаємо.
Знаєте, просто не помічаєте. Потрібно бути уважними, і тоді ви будете бачити набагато більше.
Як? Як це?
А ось я вам покажу.
Он, погляньте, чарівне дзеркало блищить, а в ньому видно і наше село, і дерева, і птахів, і хмаринки. В нього загляньте і зрозумієте, що у житті усе тісно пов'язане і дрібниць не буває.
Що? Що пов'язано? Пішла уже?
Про які вона дрібниці говорила? Дивна якась. Вона зовсім не наша, не раковецька.
І ще щось про чарівне дзеркало казала. Ану, пішли, подивимось.
Он, щось блищить. Та це ж наш ставок, ніби він у нас один. Їх у нас аж п'ять.
Але вона саме на це й показала. А чому? Ходімо, подивимось.
Ого, яка краса! Ти подивись навкруги. Поля, ліси, річки. Не те, що в нас. Сміття, дим і пітьма.
Так, тут поневолі згадуєш слова класика. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ой, лишенько, ви хто такі? Це називається пішли на ставок подивитись.
Ми з майбутнього і повернулись сюди, щоб врятувати землю від біди та смерті.
Від якої смерті? Ви що, знущаєтесь?
Тільки подивіться, в яких умовах ми живемо і виживаємо.
Ой, лишенько, і справді лихо чекає на землю. Невже це станеться через нас?
У нас у школі якраз має бути екологічний виступ. Ходімо разом, треба щось робити.
Ми екосправу нову Розпочинаємо.
Екодрузів доєднатись закликаємо.
До екодонатів доступ відкриваємо.
Про екомайбутнє українське дбаємо.
Ми впевнені у своїх силах.
Агітбригада захисників сміливих.
Амбітні,
Юні.
Енергійні.
Захисники природи традиційні.
Новатори усіх екопропозицій.
автори нових екопетицій.
Збираємо думки та голоси,
Як відбудувати Україну після війни?
щоб підтримати хлопців на передовій.
Україна – наш спільний дім, його називаємо.
Хто з нами підтримує нас?
Бо справді непростий нині час.
Ми команда і вступаємо в екобій.
Щоб підтримати хлопців на передовій.
Наше гасло!
Україна була, є і буде вічно жити.
Потрібно рятувати і спішити.
Україну зберегти ми зможемо.
У клятій війні переможемо.
Ось вони, юні екологи, які намагаються врятувати землю.
Так, ми представляємо юних екологів Великораковецького ліцею. А ви хто такі і чому так дивно одягнені? Ми з майбутнього, де не можна виходити на подвір'я без масок, в якому не можна зустріти квітучих лук, а вода в річці – отрута.
Ви, звісно, молодці, що намагаєтесь висвітлювати проблеми довкілля. Але ж екологічні проблеми – це які? Глобальні, тобто стосуються всього людства. І ваші слова потрібно донести до кожної людини. Потрібно розміщувати вашу агітацію на телебаченні та в інтернеті, а не лише проводити заходи в школі.
Усім привіт! І знову саме я, ваш улюблений екоблогер. Ви запитаєте мене, мої любі підписники, як можна говорити про відновлення екології, коли в Україні війна? Війна незабаром закінчиться, і потрібно пам'ятати, що проблеми довкілля є не менш важливими за війну. Ми всі разом маємо силу об'єднувати зусилля для збереження нашої природи та передачі її майбутнім поколінням у такому ж стані. Я вірю, що можемо зробити наше довкілля кращим. Дякую за увагу. З вами була ваша екоблогерка.
Так, в інтернеті є. Залишилось телебачення. Хай вас усі почують.
Добрий день! В ефірі телевізійне шоу Чому ти мене зупиняєш?
Стоп! Зупиняю, я ж тобі допомагаю.
Гарна допомога. Починаєш кричати "Стоп", я ж слова забула.
Зате я знаю, стоп це...
Знову стоп.
Так, саме стоп – це назва нашого сьогоднішнього ток-шоу.
Більше нагадує правила дорожнього руху.
Шкода, але порушників закону про охорону природи набагато більше, ніж порушників на автошляхах. І саме цій темі присвячений наш сьогоднішній ефір.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року територія України оголошена зоною екологічної кризи.
Повітря забруднене, щодня люди дихають смогом, двоокисом сірки, випарами кислотних дощів та іншими токсичними газами. В Україні великий рівень забруднення повітря. Особливо це спостерігається в містах.
Кожна десята річка світу забруднена, а в океанах щорічно збирається близько шести з половиною мільйонів тонн сміття.
Винищення лісів спричиняє ерозію ґрунту, утворення пустель та глобальне потепління.
Внаслідок аварії на ЧАЕС в Україні забруднено близько чотирьох мільйонів, чотирьох мільйонів гектарів лісів, в тому числі сто п'ятдесят сім тисяч гектарів виведено із господарського обігу.
По викидах свинцю перше місце займає Київ – чотири цілих шість десятих гранично допустимих концентрацій.
Альтернативи немає. Ми мусимо подолати екологічну кризу, інакше буде повна і остаточна катастрофа.
На цьому наш випуск завершується, а ми передаємо слово нашій екоактивістці.
Ну що, любі школярі, готові? Я підготувала для вас практичне завдання. Що ж можна зробити ви, щоб покращити стан довкілля? Але для цього вам потрібно вибрати кульку певного кольору. Ви вибрали кульку певного кольору, і вона має певне значення. А тепер поглянемо на ваші дії. Що ж може зробити кожен?
З вас. Синя кулька, підніміть вверх. Очистити джерела та узбіччя. Жовта кулька, частіше ходити пішки. Добре. Блакитна кулька, приймати душ замість ванни. Добре. Зелена кулька, ходити за покупками з екоторбами. І червона кулька, обирати корисне для себе та природи. Тепер ми бачимо, що, що кожен з вас може все. Зробивши цей маленький особистий внесок, зусилля усіх перетворюються на могутню співпрацю, що може врятувати нашу планету, наш рідний край і Україну.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сиве все отдають. По землі вода гуляє, набуває рідний край, пісня оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довге, і пісень багато, бо без пісні в Україні
Не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.